Вітаю вас, шановні колеги виноградарі, 11 вересня 2024 року. І в цьому відеоролику зробимо так, каталог саджанців винограду, бо дуже багато телефонних дзвінків з запитаннями, де можна переглянути каталог на саджанці винограду. Каталог буде в самому верхньому коментарі під цим відеороликом. Можете зайти та ознайомитись з наявністю та цінами на сьогоднішній день. Якщо є ціна, значить є наявність. Постійно каталог редактується, тобто якщо там вже нема ціни або написано проданий, значить вже закінчився. Ну, а тепер давайте я продемонструю, в якому стані зараз виноградна шкілка та які роботи проводяться на ній. Шкілка така на сьогоднішній день, вона вже повністю підготовлена до, як то кажучи, до фінішу, вже на фінішній прямій, але так не завжди. Трохи зараз продемонструю вам робочих моментів, якою вона була, які роботи на ній проводилися та що зроблено для того, щоб вона була зараз в такому стані. Перед вами зараз шкілка, як вона виглядала 2 тижні тому назад. Шкілка перед вами зараз, вона у нас була одноразово або деякі саджанці, деяка частина саджанців прочеканена вже другий раз. Шкілка дуже інтенсивно росте, пагони ростуть з неймовірною швидкістю, тобто потенціал в саджанцях досить великий, вони ростуть. Нам на сьогоднішній день вже ріст інтенсивний не потрібен, тому ми проводимо чеканку. Що таке чеканка, хто не знає? Це видалення точок росту, видалення всіх лоз вище нашої шпалери. Тобто, якщо пагін переростає, ми видаляємо йому точку росту, зрізаючи просто лозу, залишаючи два верхніх пасанки. Потім ці пасанки починають рости, і ми знову їх підрізаємо. І так постійно. Вони відбивають, і ми починаємо, чеканимо їх і зупиняємо всі ростові процеси. Для того, щоб вся енергія саджанця була направлена на визрівання лози та кореневої системи. Також ми вже зняли всю плівку на місцях прививки.
Ось бачимо місце прививки у нас. Так. І ми вже познімали всі захисні плівки, які були намотані під час прививки. От. І так виглядає вже саме місце прививки. Тому що ми знімаємо їх відразу на шкірці, це економить нам час. Коли йде підготовка саджанців до відправки, в нас вже вся плівка знята. Та й під час інтенсивного росту деякими місцями буває плівка трохи здавлює. Тому ми знімаємо її завчасно, раніше трохи, от, на самій шкірці. Це трохи незручно, але ми знімаємо трохи раніше. Також ми видаляємо весь лист. Лист я видаляю ножицями, щоб не пошкодити бруньку. Видалення листа сприяє кращому визріванню нижніх бруньок. Нижні бруньки на саджанці, вони самі головні, тому що вони будуть і розпускатися в наступному році, вже коли саджанець буде пересаджений. Нам потрібно, щоб нижні бруньки були максимально визрівші, максимально цілі, непошкоджені. Я видаляю листовий апарат ножницями. Залишається невеликий пеньочок черешка від листового апарату, який десь через тиждень сам відпаде. І таким чином брунька не буде пошкоджена. Це трохи довше, але це сприяє максимальному збереженню бруньок. Далі я провів ось останню обробку буквально вчора. Останню обробку від хвороб. Від хвороб ви можете провести на молодих своїх саджанцях завгодно якими препаратами. Тут не потрібно витримувати ніякі терміни очікування. Що є, тим і бризгати, якимись залишками якоїсь хімії, що у вас залишилось від сезону. Я пробив, наприклад, тут був Фалькон та Ридоміл Голд. Зараз трохи проскакує оїдіум, десь починає, погоди сприяють, мільдю, починає по верхам, по молодим пагонам. Воно вже все зачеканено, вже визріває, вже не може десь зацепитися, але я все одно пройшовся, щоб було добре. Я так люблю, щоб було все максимально, максимально добре. Далі будуть зменшені поливи до нуля. Тобто поливи зовсім прекращаються, у нас випадають досить непогані такі опади на сьогоднішній день, навіть трохи забагато, скажу так. Я вже зовсім не буду поливати саджанці. Мінімізуючи кількість води, ми даємо стимул максимально визрівати лозі та кореневої системи. Тобто зараз потрібно перестати поливати саджанці або шкілку винограду. Також потрібно ще проводити фосфорно-калійні підкормки. Так як ми не будемо поливати їх, ми будемо проводити фосфорно-калійні підкормки через листовий апарат шляхом оприскування. Будемо давати десь на одне відро, ще буде проведено 3, я планую провести 3 фосфорно-калійні підкормки. Перша доза буде десь 50 грам на відро, далі я дам 70, потім десь 80-90 грамів монофосфату калію на відро води. І буду проводити оприскування. Викопка шкілки планується 15-18 жовтня. Кожного року ми починаємо копати, поки викопаємо, поки підготуємо все до відправки. І десь з 25 числа жовтня починається розсилка саджанців винограду. Розсилка йде в порядку черги, хто перший замовив, той перший і отримує. Але це не означає, що якщо ви замовили там номер вашого замовлення там 230, і ви отримаєте його під Новий рік. Ні, все дуже швидко йде. Я намагаюся не затримувати відправку. Тобто максимально це все швидко робиться для того, щоб ви встигли вчасно все посадити та щоб все у вас було найкраще. Які саджанці отримує замовник, постійні клієнти знають, скажу для нових. Весь приріст цей він не потрібен. Ми відрізаємо, залишаємо десь ось таку частину приросту, залишається тут 5-7 бруньок та повністю парафінується приріст з місцем прививки. Ось місце прививки наше, ось таке воно. Так, ось так він буде повністю запарафінований. Та це робиться для того, щоб бруньки були максимально збережені. Таким чином парафінування не дає підсихати брунькам, або підмерзнути, або випряти. Місце прививки також захищено від ґрунту зимою, щоб туди не потрапляли різні бактерії. А весною саджанець на початку вегетації прокльовується через цей воск та починає собі добре вегетувати та розвиватися. З часом, з літом він повністю випаровується та його до осені майже не залишається на саджанцю.
Ось так я провів вам екскурсію по виноградній шкільці. В такому вона зараз стані. Бачите, я знімаю її то з цієї сторони, зараз знімаю з другої сторони шкілки. Шкілка, ну, просто в чудесному стані. Бажаю, друзі, всім гарних саджанців, а саме головне миру та здоров'я. Всім до нових зустрічей та до скорих відео. До побачення.